Якщо ти хочеш набрати масу, але досі стоїш на місці, цей ролик для тебе. вісімдесят відсотків добавок, які купують новачки, просто зливають гроші. Знайоме, але є прості речі, які реально працюють, і не треба продавати квартиру, щоб їх купити. Я бачив сотні хлопців, які тратять тисячі на гейнери, амінокислоти, чарівні тестобустери і не набирають вагу. Один мій знайомий витратив більше десяти тисяч гривень і за місяць нуль. Інший просто додав креатин і білок і набрав три кілограми за два місяці. Причина не в генетиці, не в залі, а в розумному виборі добавок. Креатин – найпотужніша добавка для набору сили і маси. Просто п'ять грамів на день, без всяких циклів. Він заряджає м'язи енергією, тож ти можеш працювати важче і довше. Бери найпростіший креатин моногідрейт. Не треба переплачувати за ексклюзивні формули. Протеїн – це їжа, а не чарівна пігулка. Якщо не добираєш білок із курки, яєць, сиру, порошок виручить. Зручно і швидко. Але пам'ятай, він не замінить тарілку з нормальною їжею. Оптимальна норма на приблизно один шість два на м білка на кілограм ваги тіла на день. Якщо часто відчуваєш втому або болі в суглобах, це може бути через дефіцит кальцію та Д три, тож перевір раціон або здай аналізи. Якщо нестача підтверджується, добавки допоможуть відновитися. Омега три не робить тебе більшим, але допомагає швидше відновитися, підтримує суглоби і серце. Корисно, але не чекай чудодійного ефекту. Гейнери – це просто калорії у зручному форматі. Якщо тобі важко їсти багато, це може бути вихід, але часто дешевше і смачніше з'їсти вівсянку з бананом і протеїном. дев'яносто відсотків популярних добавок – це маркетинг. Амінокислоти B C A A, ти вже отримуєш їх із нормальної їжі і протеїну. Тестобустери п'ятнадцять-двадцять п'ять років. Це як вчити водіння на велосипеді, якого ще немає. L-карнітин не допомагає спалювати жир без дієти і тренувань. Передтреніки – це фактично кофеїн із ароматизаторами, не більше. Запам'ятай, добавки дають максимум десять-п'ятнадцять відсотків успіху. Головне – профіцит калорій, регулярні тренування з прогресивним навантаженням, сім-дев'ять годин сну і достатня кількість білка. Додай до цього трохи терпіння, і результат буде. Пробував якісь із цих добавок? Яка твоя найбільша помилка в покупках? Пиши в коментарях. Якщо хочеш, зроблю відео з бюджетними добавками до трьохсот грам, які реально працюють, або допоможу скласти харчування під твої цілі.